Герега Галина Федорівна 32 774. Іллєнко Андрій Юрійович 32 965. Козловський Ігор Васильович 220. Таким чином ви можете побачити, що переміг по одномандатному округу саме Іллєнко Андрій Юрійович.
Нарешті до влади вперше за часи так званої незалежності, а вірніше тотальної залежності від московських, донецьких, телявівних та інших кланів, хоч невеликим числом, але приходять українці, незважаючи на тотальну підтримку владою безпрецедентних фальсифікацій, кандидат від банди рецидивістів Герега так і не пропхалась в народні депутати на 215-му окрузі в місті Києві. Місто Київ обирає свободу. В нелегкій боротьбі з межигірсько-донецькими бандюками обирає Андрія Іллєнка, а не шахраюватих Хірег чи то Герег. Кияни зробили правильний вибір і відстояли його. Вітаю пана Андрія і всіх українців з перемогою. А тепер послухайте поезію, присвячену цій знаменній, без сумніву, історичній події. У Оболонськім лісі йожик здох, що непристойне ім'я мав Хірега, кум Гершель обригав чортополох і епіцентр фальшивих ігор Лего. Не пригодилися і фальшиві протоколи, і трупи беркутів, і картопляна печать. Смерділи дуже, тож втекли в розсоли, чорти їх будуть з мумієм вінчать. Нехай помаринуються, готовність номер раз їм оголосить Коліївщина в історії. Бандера і Шухевич віддали наказ порядок навести в країні оріїв.
Бо вільна Україна наша мати, козаччина ж батьків хоробрий дух, прадавньої й могутньої орати над ворогами регіт ще не вщух. Ха-ха-ха! Ми переможемо не тільки в Оболоні, в столиці княжій твориться УПА. Повстанська армія ще в ненчиному лоні, але вже показалася стопа. Вже незабаром ніжки вилізуть і руки, які затиснуть міцно машингвер. В холодний яр покличе чорний ворон круки, щоб Україну ворог не роздер. Ми переможемо, і над тихою водою садки вишневі знову розцвітуть. Ми більш не будемо захоплені ордою. Ми більше не полюбимо московських пут. Бо йожик здох, бо народився український їжачок, зів'яв чертополох, шансони подолав хардрок. Nebratan, йожик здох!